Не только компания «ПроАгро» организатор сегодняшнего события, но еще и Ассоциация элеваторов Украины. Я имел честь быть избранным президентом ассоциации как раз в период войны, в очень непростое время, очень много задач, поэтому мне бы хотелось с вами сегодня, конечно, провести консультативное общение о проблемах, о каких-то острых моментах, которыми должна в первую очередь заниматься ассоциация.
п'ятдесят.
К сожалению, сейчас
Зробили одну сушарочку трьохсоттонну на газу, на пропані, зараз вона кусається так, що давайте з газу почнемо. Нема газу.
В бізнесі цього року в Україні є те, що в структурі нашого експорту з'явились такі достатньо екзотичні позиції, як броньовані автомобілі для перевезення особового складу, військові, амбуланси.
Доброго дня. Мене звати Олександр Кулик, компанія «Торнум». Сьогодні ми знаходимося з вами на цікавому заході. Конференція, одна із перших після початку повномасштабного вторгнення на територію України. Дуже цікаво почути колег, ну і відповідно поділитися, поспілкуватися в своєму середовищі, поділитися власними враженнями, як кожен проходив цей складний період, розказати, як це пройшли ми, тому що для нас це був певний виклик, який, я вважаю, що ми з честю пройшли, тому наша компанія залишилась працювати на території України в повному складі, в повному штаті. Ми вийшли з Росії відразу після повномасштабного вторгнення, закрили свою філію, і ми відчуваємо стовідсоткову підтримку від нашого шведського офісу. Вони вірять в нас, вірять в Україну і вірять в гарне майбутнє України. Ми маємо на сьогоднішній день досить багато проєктів, ведемо цікаві проєкти, дуже інноваційні. Я про це розкажу пізніше, мабуть, весною, коли вже проєкти будуть закінчені. І ми віримо в те, що Вже в наступному році почнеться відродження ринку, повернення до його нормального стану, і ми будемо готові допомагати аграріям відновлювати складські потужності, встановлювати нові потужності і разом прагнути до перемоги в аграрному бізнесі, в аграрній сфері. А те, що Україна переможе, ми не сумніваємося. І з своєї сторони допомагаємо, вкладаємо чим можемо.